Уже надоело от это їхні витребеньки усі, от, надоело нам знущатися з народу. Такої страни нема дебільної, як у нас.
8 днів без їжі, і це не жарт. У цьому будинку відімкнули газопостачання ще у минулий понеділок. Потім відрізали трубу, аби під'єднати лічильник. У попередніх випусках новин ми вже розповідали. Газовики спробували проштовхнути у цьому будинку стандартну схему. Чекають, доки у мешканців урветься терпець, і вони все ж погодяться на умови Сумигазу. Але люди не здаються, аварійка приїздить сюди щодня. Цей день не виняток. З людьми газовики спілкуються через ледь відкрите вікно.
На каком основании дом неделю находится без газопостачания? Объясните мне, пожалуйста.
Газовики відсиджуються у службовій машині, нерви у людей не витримують і вони викликають правоохоронців. Ті також не в силах вплинути на монополістів.
Какой высший орган власти в нашей демократической стране? Какой высший орган власти, скажите мне? Высший орган власти у нас в стране – народ. Смотрите, народ. Вот народ, вот, отрезали газ. Что вы делаете конкретно? Конкретно, что вы делаете? Вы следите за тем, чтобы они не побились между собой, да?
Захищати ж інтереси цього самого народу ніхто не поспішає.
Мы уже неделю захищаємося, во всі інстанції обращаємося, но никакого захисту не бачимо.
Нарешті з'являється акт про відмову від встановлення лічильника. Підписи на ньому мають поставити усі мешканці будинку.
Люди за счетчик индивидуальный, то есть они хотят платить те деньги, вот, за тот газ, который они потребляют.
Тим часом біля будинку з'являється інженер Сумигазу. Люди буквально благають його відновити газопостачання.
Верните людям газ, и дальше мы будем решать все в правовом поле.
Я вас услышал. Сейчас мы восстановим обратно газоснабжение и будем выполнять пуск газа.
Втім, до газової труби так ніхто і не підходить. Чи то чекають спеціалістів, чи затягують час, невідомо. У Сумигазі ж своя відмовка.
Газ буде включено після того, як дадуть доступ до системи газопостачання.
Коли ж стає зрозуміло, що ситуація з мертвої точки не зрушить, на Люблінську починають з'їжджатися усі. Спочатку з'являються представники міської ради, за ними підтягуються активісти зі східного корпусу. Усі сходяться на одному – газові монополісти дозволяють собі забагато.
Всі підприємства, які знаходяться на території Сумської ради, повинні, на нашу думку і згідно чинного законодавства, узгоджувати всі проблемні моменти, які існують в їх роботі. Вони вважають, що у них проблем немає.
Газовики ж ведуть власну відеозйомку. До словесної перепалки долучаються й східний корпус.
Уважаемый, 8 дней люди сидят. Да, везите трубу, и лично с вами я вам буду помогать. Вам буду засучу рукава и будем вместе вваривать эту трубу. Вам ясно? И не надо так разговаривать со старшими, которые люди старше вас.
Зауважимо, цей інженер щоразу виїжджає на подібні протистояння між мешканцями та газовиками. Із людьми він поводить себе нахабно та зухвало. Зараз намагається виправдатися, але такого шансу йому не дають.
Да что вас слушать? 8 дней люди вас слушают. Давай трубу вези сюда и будем варивать.
Нет, от того, что...
Врешті-решт мешканці домагаються свого лише під прицілом камер, тиском жителів і активістів газовики починають роботи.
Очень нам помог Східний корпус. Если бы не они, у нас бы не было газа.
Наразі цей будинок у Сумах – єдиний випадок, коли мешканцям вдалося перемогти свавілля газовиків та відстояти свої права. І вчинити так може кожен сумчанин. Оксана Щербак, Олександр Сорбат. Новини СТС.